П'янству бій. Аби ефективніше боротися із зеленим змієм, наркологи скликали керівників місцевих поліклінік на робочий круглий стіл. Кажуть, нині у кожного третього із десяти прикарпатців проблеми з алкоголем. До того ж, кількість жінок та юнаків, котрі потрапили у хмільну залежність, постійно збільшується. Та найбільша біда, що такі пацієнти приходять до медиків здебільшого після десяти чи п'ятнадцяти років після початку хвороби, бо сміливості звернутися за допомогою самостійно бракує. Тож нині основний акцент для лікарів – на швидке діагностування.
Пацієнти не дуже хочуть йти, щоб себе не скомпрометувати. І навіть наш диспансер, спеціалізований заклад, є для них таким місцем не дуже приємним. Мова буде йти про те, щоб оволодіти інструментом психологічним, який називається короткі інтервенції. Це спеціальним способом побудована бесіда, щоб подати хворому інформацію про те, що з ним може бути, якщо він, скажімо, перестане вживати алкоголь зі шкодою для здоров'я, які в нього є перші ранні ознаки, які дозволяють запідозрити в нього алкогольну хворобу, ну і скерувати його, змотивувати до, на консультацію до спеціаліста.
Не все гаразд і у дитячому середовищі. Пиво, вино та слабоалкогольні напої давно ввійшли в молодіжне життя. Часто батьки самі допомагають дітям привчитись до оковитої, а більшість підлітків починають пиячити ще з тринадцяти чи шістнадцяти років. Саме поміж останньої групи торік наркологи провели дослідження і виявили, серед півтори тисячі дітей у тридцяти п'яти відсотків сформована залежність до тютюну, дванадцяти відсотків мають досвід вживання наркотичних речовин, та й з алкоголем справа не краща.
Один раз на місяць вживають тридцять вісім учнів, учнів і майже сорок чотири дітей перебувають в стані алкогольного сп'яніння. І ми постійно працюємо над тим, щоб подивитись, значить, роз'яснювати більше профілактичну сторону, от читаємо лекції по школах, по класах, значить, проводимо різні міроприємства і для того, щоб показати, тому що ви знаєте, що ми те ж саме проходимо, що проходили розвинуті країни, що спочатку було модно вживати, і так, знаєте, що то круто і все. А тепер в тих країнах розвинутих є модно бути здоровим.
Офіційно на Прикарпатті понад три тисячі алкозалежних. І це лише на обліку обласного наркологічного диспансеру, а ще півтори-дві тисячі нині потребують профілактичного спостереження.